Всім привіт! Ну що, зробимо сьогодні ось такі магнолії. А уже більш відкриті я покажу потім. А можливо, ну, коротше. Так, що ми робимо? Для ось таких магнолій, дивіться, як вони виглядають. Ось таким чином. Ну, класно. Нам потрібні шпажки, нам потрібен мішечок з зефіром, з насадкою трубочка, можна зрізати мішечок. І робимо на шпажках ось такі основки. Для того, щоб зафіксувати, щоб у нас було до чого причепитися. Тут основки ви можете робити на будь-яку висоту, яку ви хочете зробити. Ну, я вам покажу на, скільки тут, 5, ну, 3-4 штучки я вам покажу. Я думаю, що ви зрозумієте, тому що це дуже легко, дуже просто, нічого важкого. У мене ще тут в запасі он є дві штучки. Так, зробили основки і тепер робимо квіти. Що ми робимо? Ми беремо насадку пряма троянда. Я беру велику, та що на виході 3,5 см. А можете взяти меншу, тоді квіти будуть менші, або ж більше потрібно буде загортати. Можна навіть меншу. Так, беремо нашу основку і для початку ми робимо так, як ми робили тюльпани без спеціальних насадок. Ось, дивіться, ми робимо ось такий бутончик. Тепер ми не робимо як тюльпанчик, а занурюємось, дивіться, занурюємось під листочок, практично зверху, тиснемо на мішечок і спускаємося донизу. Ось таким чином. Вони робляться дуже легко і дуже просто. Ось, дивіться. І тепер внизу я роблю такий обідочок, щоб у нас було все красиво. Вуаля! Дивіться, ви їх можете наробити дуже швидко, дуже просто і дивіться, які вони красиві.
Так, показую ще. Ну, це у нас такий пімтик вийшов. Ну, давайте я його відставлю. <clears throat> Так, робимо тюльпан для початку. Три листочка тюльпани. Ми робимо серединку. Фактично, це може бути таким бутончиком, бачите? Тепер залазимо ось сюди всерединку. Ось, бачите? Тиснемо на мішечок і спускаємося вниз. Тиснемо на мішечок, спускаємося вниз. І таким чином ми можемо зробити більш відкритим, більш закритим, ну, але я не хочу, дивіться. І тепер внизу ми робимо такий обідочок, щоб нам було і легко їх формувати в букеті, і легко було знімати з шпажки. Ось, де, дивіться, я роблю швидко. Раз, два. Це в мене вже залишки зефірчику. Все. Ой, це я взяла не так. О! Дивіться, яка краса. Щас ви побачите, ми ще їх профарбуємо. Ще покажу, поки в мене є маса, ще один раз. Робимо, як ми робили тюльпани. Раз, два, три. Все, зробили тюльпанчик такий, бачите? Тепер ми занурюємось ось сюди під листочок, тиснемо на мішечок і спускаємося вниз. Занурюємось, тиснемо на мішечок, спускаємося вниз. Тиснемо на мішечок, занурюємося. Точніше, спочатку занурюємося, тиснемо на мішечок і спускаємося вниз. Зараз підтягну мішечок, бо в мене вже тут практично дуже мало маси. Можна, до речі, залишити ось таким невеличким. Хай він буде такий. Давайте в мене ще ось тут є дві штучки, я вам ще покажу вже на залишках. Так, тюльпанчик. Серединку тюльпанчика трояндочки. Ось де. Тепер залізли, тиснемо, спускаємося вниз. Ми не крутимо нікуди. Залізли, тиснемо, спускаємося вниз. Залізли, тиснемо, спускаємося вниз. Залізли, тиснемо. І бачите, як я насадочку? Я її більш прямо тримаю. Ми ще, знаєте, що забули? Ось тут обідочок зробити і тут також. Все, я залишаю зараз масу на обідочок, щоб у нас було красиво. Ось ми робимо такий, якби, як воно називається? Ну, основання квіточки, да?
Ось так. Воно, ой, буде і симпатично, дивіться, і вам буде легше. Так, тепер залишаємо, ой-ой-ой-ой, ой. Залишаємо буквально капельку на стабілізацію і, точніше, дивіться, якщо ви фарбуєте брайтами, то тоді не варто їх залишати, варто почекати і потім тільки опудрити. Якщо ви китайськими барвниками, а я сьогодні саме буду китайськими фарбувати, тому я беру фіолетовий такий китайський і знизу, дивіться, ось таким чином, буквально чуть-чуть, вверху я залишаю біленьке, а тут я роблю такий фіолетовий відтінок. Все. Фактично у нас все готове. Я ще вам покажу, як воно буде виглядати з листочками. Я трошечки покажу, щоб ви розуміли. Ну, от ви можете вже бачити, як воно буде в букеті. Листочки ви можете відразу на них відсадити, можете окремо і потім додати, незважаючи на те, це буде букет, чи це буде коробка, ну, це не важливо. Все, чекаємо, поки у нас стабілізується, і потім ми їх, я покажу, як знімати, опудрити і, допустим, щось сформувати. Прийшов час опудрювання. Що я роблю? Я беру свою суміш. Тут у мене 50 на 50 крохмаль тапіоки і нетаюча цукрова пудра. Я завжди так останнім часом роблю, і мені дуже-дуже подобається. Частинку я вже опудрила ось тут. І тепер мої квіти простоїли десь 2 годинки. Вони ще не стабільні. Вони ледь-ледь ще, ну, такі ніжні. І я беру, ось тут я не буду опудрювати взагалі. А ось, дивіться, для того, щоб мені зняти, я хочу їх опудрити. І якщо мені потрібно, то я їх зніму. Дивіться, якщо це в коробочку, то тоді вам прийдеться їх зняти. Якщо це в букет, ви можете одламати і встромляти просто в букет разом з цією шпажечкою. Вона тоненька. Якщо товстенька, то тоді все добре. Можете обдути феном. Ну, я зараз все це зніму. Дивіться, нема ніякої. Не залишайте цукрову пудру, будь ласка, ну воно геть некрасиво виглядає і, ну, дуже некрасиво. Так, все, дивіться, простояло 2 години, дуже легко знімається, ось там така дирочка. І потім навіть в букет ми можемо саджати на зубочистки. І ось, де дивіться, все, кладу сюди. І зробимо, ну, я покажу ще одну, ось таким чином. Я тут опудрюю, щоб вони не злипалися, щоб вони не прилипали, нічого з ним не відбувалося, вони були красиві, естетично і практично. А тут вони, поки ви будете віддавати, вони ще підсохнуть, але тут буде місце для виходу вологи. Тому, ну, не варто, ну, можна і тут припудрити, але, ну, я думаю, що не варто цього робити. І ось таким чином я знімаю, обтрушую. Ну, тут я не буду здувати, тому що, дивіться, ну, все чудово, все красиво, все чудненько. Знімаю, навіть я можу, якщо мені потрібно, я ось так трошечки тут все підіжму. Дивіться. Воно зараз буде в букеті у нас. Ну, це як от нагадує, як і тюльпанчики, да? Ось, дивіться, можна отак зробити, так, так. Трошки більше загорнути, трошки менше. Я частину залишила взагалі білими. Ну, от зараз ми з вами я покажу, куди я буду збирати, і ви зрозумієте, там ще будуть інші трошечки квіти. Ну, але ж я покажу, як це все робити. Все, я далі опудрюю і починаємо, я покажу, яку композицію я збираюсь зробити. Мої квіти вже готові, і я вирішила вам показати, як я буду їх пакувати в ось таку корзинку. Для цього я взяла із будівельної піни, є на моєму каналі, як ми заповнюємо, ну, можна просто надути будь-яку ємкість, а потім вирізати основу для будь-якого там корзини, коробки, неважливо для чого, для букету. І таким чином я ось вирізала для такої корзини. Тепер, що я роблю далі? Я її закриваю харчовою плівкою від будь-яких оцих домішок, там пилінок і так далі. Тобто я її просто запаковую, запакувала. І тепер я ж хочу таки все одно зробити такий обідочок, да? Із тіш'ю.
Як ми робимо, це теж є на моєму YouTube-каналі. Беремо тішу, відрізаємо. Трошечки ось тут я пристеплерила, потім на качалочку вдягла і зробила таку гармошечку. Ну, ще ви все це побачите в моєму відео, або потім буде, або вже побачили. Ну, я вже так не пам'ятаю. Так, і що я роблю? Я зроблю, трошечки наклею двосторонній скотч на... Можна, в принципі, зараз давайте зробимо так. Я сюди наклею, а можна наклеїти прямо на корзинку. Для того, щоб наш обідочок гарно тримався і у нас не було ніяких проблем. Так, я наклеїла <clears throat> двосторонній скотч повністю по периметру корзинки. Тепер один краєшок я вже відірвала. І тепер поступово я наклеюю нашу гармошечку так, як мені, ну, так, як я хочу. Ви можете робити, можете взагалі цього не робити, можна і так. Я зроблю. І ось таким чином, відриваючи. Воно не буде дуже грати велику роль, але це більш так красиво і естетично. Так, єсть. І у мене ще тут є кусочок, шматочок, да? І я теж, якщо багато, я можу або обрізати. Так, я уберу вже цю захисну плівку і доклею. Так, я приклеїла наші рюшки. І тепер я вкладаю, вкладаю відразу нашу піну. Але я її хочу закрити відразу або фольгою, або тут в даному випадку я хочу закрити тіш'ю. Можна одним шаром, можна двома. Тут ще також я приклею скотчем, просто звичайним скотчем, щоб воно не відривалося. Я не думаю, що це варто показувати, ну так, трошечки кусочок покажу. Просто берете, обгортаєте тіш'ю і тут фіксуєте звичайним канцелярським скотчем. І ось так по кругу я йду, тут відриваю скотч, приклеюю і фактично все. Нам потрібно, щоб захистити, ну, щоб у нас все було красиво.
І достойно. Ось тут зафіксую. Так, ось тут ще зроблю і фактично все. Так, єсть. Дивіться, ось такий у нас шарик вийшов, да? І тепер ми його вкладаємо в нашу корзинку. Наші рюшечки ми відгортаємо і обережно, поступово я вкладаю нашу заготовку, нашу пену сюди. Так, все гарненько прижимаю. О, дивіться. О, все готово. Так, вуаля, дивіться, наша корзинка готова до вкладання квітів. Все. Готую зараз всі квіти, листочки і так далі. І починаємо пакувати. Ну, все, я все підготувала, у нас все готове, у нас готові квіти, листочки, корзина, ще квіти, доповнення. У мене там ще кое-що є. І починаємо творити. Ну, тут уже ваша фантазія. Ну, давайте почнемо з таких, ті, що у нас на шпажці. І якщо вони такі длінні, у мене є такий секатор, я просто відрізаю і першу квітку ставлю. О, поїхали. Це в мене котик тут прийшов. Далі у нас є зубочистки, і по ходу ми будемо формувати нашу корзинку. Тут уже я, мабуть, прискорюсь, тому що все вам показувати, ну, це буде занадто довго. Якщо хто захоче, може скоротити і також подивитися. У мене ще є ось таку, я хочу сюди поставити. Можливо, щось переставлю. Ну, тут уже можна гратися як завгодно. Щось нижче ставимо, щось вище. А потім уже листочки ми будемо формувати окремо. Ось ці, ті, що у нас зняті, я ось тут на края буду пускати, а поки що трошки повище я буду обкусувати наші шпажки, щоб вони були трошки вищими. І ось так поїхали формувати нашу корзиночку. Все, поїхали!
Дивіться, я завершила таку корзину, але наостанок я все ж таки вирішила вам показати. Пам'ятаєте, ми з вами робили ось ці штучки, і вони дуже гарно заповнюють ось, де дивіться, бачите, такі виникають пустоти. Але сюди я листочок поставлю, бо тут уже є одна. Я шукаю, де ще у нас є такі, ну ось можна поставити, да? Пустота така, і ми просто, я без шпажок, без нічого, і просто сюди ось так занурюю наш декор. Ось, дивіться, ще дирочка, і в мене ще є одна така штучка. І сюди я також її ставлю. Все, чудово, краса. І тепер переходимо до листочків. Листочки я зробила ось такі, зафіксувала їх на фунчозі ось такі. Фунчозу лишню я обламую і вставляю листочки там, де мені захочеться. Я хочу, щоб вони були такі повітряні, да? Не їх було небагато. І ну, ось так вони заповнювали нашу корзинку, доповнювали зеленью. Дивіться, яка краса. І у нас з вами вийшов просто чудовий, вишуканий подарунок іменинниці. І я гадаю, що вона буде задоволена. Дивіться, яка краса. Все, тут уже листочки ми будемо ставити, можемо поставити за своїм смаком. Тут, ну, де ви вважаєте за потрібним, там і ставте ваші листочки. Ну, тут буде у нас ще закриватися, тому я дуже тут не буду такі длинненькі. Зараз я її поправлю, трошки якби втоплю.
Щоб нам, ну, ми ж будемо плівкою закривати її для відвантажування, да? Для перевозки. <clears throat> Все, голос сідає. Щось у мене головне, щоб я не захворіла. Бо випаду <laughs> з ефіру на якийсь час. Ні-ні-ні, не випаду. Не хвилюйтеся, не випаду. У мене в запасі ще є відео, які я вам хочу показати. Так що навіть якщо я захворію, то ви не залишитесь без моїх відео. Все, я думаю, багато не загромождайте. Ось де, дивіться. Я думаю, цього достатньо. Дивіться, яка краса, яка корзинка у нас з вами вийшла. Так, дивіться, наблюдайте, щоб не було ніяких таких видимих пустот. Все повинно бути опудрене, обдуте, ніяких крупинок пудри не повинно бути. Ось, де, дивіться, я вам спеціально близько все це показую. Ось тут можна ще щось, бачите, он дирочка, можна якусь або листочок, або якийсь декорчик. Ну, можна нічого не додавати, тому що там таке маленьке, можна якийсь просто бутончик знайти. Все. О, я гадаю, відео було для вас корисним. Я спакую просто в плівку, потім в пакет і поїде наша корзинка до іменинниці. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Робіть, творіть, це краса. Пояснюю вам, ну, я гадаю, досить зрозуміло, тому все у вас вийде, я вірю в вас і ви будете самі найкращі. Люблю вас, до зустрічі, пока-пока!